Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я хотів би продовжити розповідь про відомого українського поета і перекладача Володимира Свідзінського. 3 місяці тому назад було відео, присвячене Володимиру Свідзінському, яке викликало досить велику зацікавленість. З'явилися пропозиції продовжити розповідь про цього поета, почитати його вірші, а також продовжити читання уривків з повісті «Крізь полум'я днів», присвячені цьому поетові. Так що перед вами сьогодні вірші і уривки з повісті.
Блукаю вдень то в луках, то в гаю, як дерево вдихаю запах літа, на падалі джерельну воду п'ю, а на межі схиляю колос жита, і так живу, як придолинний цвіт, без розмислу, без дум і неспокою, та що потім, ніч владною рукою мій осяйний переміняє світ. Тоді йду блукати в інші луки, там холодом північної роси торкаються мене невидні руки, і з темряви, з великої розлуки звучать давно безмовні голоси. 4.9.1939 року. Гадяч. Володимир Свідзінський. Загудів трамвай і зник поволі в місячному блиску за домами, як зникає в лісі за кущами звір високий з зіркою на чолі. Я один в провулку мовчазному, стрягнуть ноги у глибокий порох. Не почує ані друг, ні ворог, як я наближаюся додому. 1934 рік. Павлу Тичині. Як білий привид знялися гори, і повно блиску в небесній сині, і кипариси немов прозорі, і кипариси сіяють нині. Печаль обернув тінь золотую, поринув шемріт морської ріні, десь мули близько, дзвіночки чую, печаль обернув в тінь золотую. Спи, засни, позлітались на берег рибальські човни, хмарка по хмарці паде до сходу, як по листку листок. Два верхівці приїжджають до броду, сивий кінь поклав копита в воду, вороний на пісок. Чуєш, дівчина темнокоса грає в сопілку червоним рибкам, щоб червоні рибки заснули, і вони засипають. Чуєш, по звуку звук поглинає морок недобрий, дальній міст тремтить, як протятий павук, будяки піднімають шпаги на обрій і тануть, в'яжуться гронами зорі, пускають віти у віч. Спи, колихнула запонами ніч. 1932 рік.
Мені снилось, серце моє стало. Прийшли люди, запашним димом обкуряли, золотою сіткою обплітали, а тоді налинув бистрий чорнокрил. Тіло моє взяв і в свою домівку переніс. А його домівка гострі гори, глибокі провалля, темні звори. Там-то він сів, покрикнув, що ж, який же ти був палкий та одважний, на все світ важив, а тепер ти мій. Могучі руки поодриваю, мисливі очі повипиваю, бо мій же ти, мій, мій. І озвалися гори, твій, глибокі провалля, твій, темряві звори, твій. 15.12.1926 року. Ми вже зближалися додому, коли ти почав іти тихіше, і сказав, тут близько кладовище, хочеш зайдем? Якось підсвідомо дав я згоду. Ми прийшли у браму, там дерева древніми верхами сонно привітали нас, і смуток розтікався від нагробних руток. Ми звернули й сіли недалеко, ти курив, мовчав і трудно дихав. І було навколо дивно тихо, тільки коник гостро десь чечекав. Ти промовив, адже правда гарно, я з вокзала, йдучи додому, часто спочиваю тут, а парно нині зранку, чи не буде грому? Непомітно зникла тінь од листя, наповзли хмар важкі одриви, я підвівся, близько того місця ти лежиш тепер під тінню іви. 1934 рік. Холодна тиша, місяць надламаний. Зо мною будь і освяти печаль мою. Вона, як сніг на вітах, уморилася, вона, як сніг на вітах, і осиплеться. Три радості у мене неодіймані – самотність, труд, мовчання. Туги злобної немає більше, місяць надламаний. Я виноград відновлення у ніч несу, на мертвім полі стану помолитися, і будуть зорі біля мене падати. 1932 рік. Розділ 5. Незвичні знайомства. 1928 рік. Дихалося йому легко на повні груди, ніби сам простір над морем був напоєний прямою млостю степових трав, натоплених сонцем, і тією особливою прозорою свіжістю, що приходить тільки від солоного вітру. Феодосія, давня Кафа, лежала пригорнута до пагорбів, немов східна красуня в полуденному сні. Приїзд Стефці, короткий, мов подих, став для Володимира несподіваним чудом, наче лист із позабутого дитинства. Кожна хвилина поруч з нею була просякнута ніжністю, крихкою і тонкою, як морське скельце, обмите хвилями і відполіроване часом. Вони неквапом блукали завистими вуличками, піднімалися вгору кам'яними хвилями мостової, вслухувалися в шерех минулого, який жив буквально в кожному подвір'ї, у кожній тіні.
Але найбільшим дивом для Володимира, звичайно, було море. Вранці воно ставало ніжно-блакитним, майже прозорим біля самого берега, а вдень набирало глибокого, насиченого синього кольору, що іскрився мільйонами сонячних зайчиків. Увечері, коли денна спека поволі спадала, вони зазвичай багато гуляли. Їхні розмови, починаючи з легких невимушених тем, ставали дедалі глибокими і щирішими. Вони говорили про поезію, про мрії, про страхи, про надії, яким не судилося збутися. Ділилися найдорожчими думками, що зазвичай ховаються від світу. Така вечірня прогулянка під акомпанемент цвіркунів і далекого шепоту прибою ставала для них маленьким інтимним ритуалом. У ті години сонце починало хилитися до обрію, повільно занурюючись в море. А ночі, ті млосні гарячі ночі були сповнені ніжності й любові, що розквітала в їхніх обіймах. Кожен дотик був просякнутий жагучим прагненням єдності, кожен шепот зізнанням, кожна секунда відчайдушною спробою спинити час. У ці години вони забували про все на світі, крім одне одного. Їхні тіла й душі зливалися воєдино, вгамовуючи спрагу за простим людським теплом і глибокою близькістю. Але як і кожен сон, це диво наближалося свого кінця. <clears throat> І ось настав день, коли Стефці довелося вирушати в дорогу. Для Володимира цей день був найсумнішим, найспустошенішим. Її від'їзд, вихід із тимчасового раю знову повертав його до суворої реальності самотності. Кімната, що донедавна наповнена була її живим теплом, тепер здавалася незвичайно порожньою і холодною. Залишалася лише одна втіха, єдиний якір у розбурханого моря смутку – писати. Його перо повзало по папері, залишаючи за собою чорнильні сліди пам'яті. Воно малювало картини їхніх зустрічей, їхнього сміху, ніжності і прощань. Володимир стояв, спершись на парапет. Удалині виднілися рибальські шаланди. Він поглянув у сіре небо, вже збирався йти, як раптом помітив унизу між водою і камінням якесь невиразне ворушіння, що щільне, чорне, схоже на покинуте лахміття, коливалося у воді, вдаряючись об каміння. Він розглядів блідну руку, обпутану водоростями, і серце в нього стиснулось. Без жодного сумніву, це було людське тіло. Спуститися до пологого спуску вибитих щербатих східців і пробратися поміж слизьких валунів виявилося довгим і важким шляхом. Мокрий до кісточки, Володимир нарешті дістався до потопельника. Ставши по коліна в воду, він схопив незнайомця за одежу і став тягнути його за собою. Трохи далі, праворуч, виднівся рівний сухий шматок галькового берега. Саме туди Володимир і потяг бездиханне тіло.
<clears throat> Воно виявилося важким і слизьким, хоча зовні чоловік здавався худорлявим. Здавалося, життя вже полишило потопельника, та раптом той зойкнув. Ситуація виявилася небезнадійною. Знеможений Володимир опустився поруч, перевівши подих, почав міркувати, як допомогти постраждалому. Це був чоловік із породистим, вузьким обличчям. У волоссі та біля рота віднілися каплі крові. Випадкове падіння? Чи, може, його побили і кинули в воду? Що робити? Він швидко і незграбно закинув чоловікові голову назад, глибоко вдихнувши, Володимир притиснув свої губи до губ постраждалого і видихнув повітря. Повторив цю спробу ще кілька разів. Потім, навалившись усім тілом, почав робити компресії грудної клітки, ритмічно натискаючи, як навчали тих, хто на тих майже забутих курсах Осоавіахіму. Володимир спостерігав, як груди потопельника ледь помітно здіймаються, життя, здавалося, вислизало. Секунди тяглися, мов години, і в голові нав'язливо кружляли думки про марність його зусиль. Та раптом чоловік різко закашлявся, з рота хлинула вода, він захлинався, задихався, і нарешті пролунало хрипке, але чудесно живе стогнання. У цю мить, немов із-під землі, з'явився співчутливий голос. «Вам допомогти, товаришу?» Виявилося, що поки Володимир намагався реанімувати незнайомця, зверху, спершись на старий, порослий мохом парапет, за ним з цікавістю і деякою тривогою спостерігала група городян. «Допоможіть підняти людину і відвести до лікарні», – видихнув Володимир, і його голос був хрипким від напруги. Та коли вони вже рушили, посадивши постраждалого з недбало перев'язаною головою до скрипучого візника, той раптом хрипко, але виразно промовив: «Не треба до лікарні». «Але ж вам погано, товаришу», – здивовано сказав Володимир. «Це небезпечно для життя. Куди завгодно, тільки не до лікарні». Голос постраждалого прозвучав різко, з таким відчайдушним благанням, що Володимир мимоволі здригнувся. Так незнайомець опинився в маленькій кімнатці Володимира. Близько 1,5 години він лежав на боці, на ліжку, все ще важко і переривчато дихаючи, немов щойно вирвався з морських глибин. Був одягнений у піжамні штани та сорочку Володимира, поки його власний одяг сушився на подвір'ї. Відпочивши, він раптом широко розплющив очі і повільно дивився на Володимира, що сидів за столом із зошитом. «Не турбуйтеся, я скоро піду», – хрипко, але з несподіваною твердістю промовив він. «Якщо можна, дайте теплого чаю». Потім він сидів, повільно потягуючи чай. Обличчя було хмурим, воно зберігало відбиток пережитого, а коли їхні погляди зустрічалися, він ледь помітно усміхався. «Як ви зараз почуваєтеся?» – запитав Володимир, намагаючись розгадати, хто перед ним.
Досить пристойно, вимовив чоловік уже доволі ясним і чистим голосом. Трішки нудить, але це минеться. Добре, що череп не проламали. Незнайомець обережно торкнувся свіжої пов'язки на голові. На вас напали? Прямо спитав Володимир. Чоловік насупився. Можна й так сказати, але нічого, відповіді їм не уникнути. А хто ви? Це неважливо. А от ви хто? Адже саме вам я повинен дякувати за порятунок. Не варто дякувати, сказав Володимир, махнувши рукою, ніби відмахуючись від похвали. Я лише виконав свій обов'язок. Ви щось пишете, незнайомець кивнув на зошит. Оце це вірші. Володимир трохи почервонів, збентежений, але зі стриманою гордістю. Ви поет? Так, відповів Володимир, але великих здібностей не маю. Він звик применшувати свій талант. Дозвольте подивитися. Він обережно взяв зошит. Володимир не заперечував, відчуваючи дивне поєднання збентеженості і зацікавленості. Незнайомець довго читав, задумливо перегортаючи сторінки, іноді ледве чутно рухаючи губами. Цікаво, промовив він, піднімаючи погляд, загадково і виразно. Ви молодець, у вас талант, як тут сказано, і біль, і гнів, і суєта, і рокіт хвиль, і таїн забуте мовчання. Як точно. Він закрив зошит і задумливо сказав: і таїн забуте мовчання. Як прекрасно, знаєте, ваші вірші лікують. Я майже забув про біль, почуваюся краще. Ну і добре, видихнув Володимир, відчуваючи тепло від такої похвали. Думаю, ви чули про Волошина, теж цікавий поет. Звичайно, я хочу побувати в нього, заявив Володимир, тільки не знаю, як до нього дістатися. Незнайомець підкинувся на кріслі, почухав ніс, задумуючись. Це непросто, але можливо. Коктебель відносно близький до Феодосії. А вам треба дійти додому Волошина. Нині це будинок відпочинку для творчої інтелігенції. Автомобіль зараз навряд чи знайдете, та й дорого. А з візником за пару годин можна добратися. Пішки це близько 4 годин. Якщо ви витривалий мандрівник, то... Незнайомець ще деякий час пояснював, а потім встав. Було б добре покурити, мої, напевно, намокли. Я не курю, але неподалік тут є тютюновий кіоск. Добре. А де мої речі? У дворі сушаться. Зараз подивлюся, може, щось висохло. За годину вони вже йшли вечірньою вулицею, залитою бархатним світлом заходу сонця. Незнайомець, ретельно вигладжений і бездоганно чистий, навіть без пов'язки на голові, здавався зовсім новим, наче нічого й не трапилося. Спокійно курив і вів невимушену розмову про все на світі, легко переходячи від одної теми до іншої. Виявилося, що вони були з одного міста. Нарешті дійшли до готелю. Приємно тут зустріти земляка, сказав незнайомець. Знаєте, ви поет, але зовсім інший, інакший від сучасних. У вашій поезії є щось позачасове, вічне. Як вас звати? Володимир Світанський, охоче сказав поет. Світанський. Дивне прізвище, ніколи не чув такого. Цікаво, яке його походження? Від слова світанок.
Красиво. Володимире, знаєте, сьогодні ви могли пройти повз, але зупинилися і допомогли мені. Можливо, колись і я знадоблюсь вам. Запам'ятайте моє ім'я – Марк Філіпович Вагнер. Я капітан державної безпеки. Розділ 6. Батько і донька. Яскраві жовто- і помаранчеві квіти на клумбах, здавалося, плакали разом із ним. Він не міг довго залишатися на одному місці, не знаходив собі спокою і вийшов з дому швагерки поблукати Вінницею. Тут було багато охайних будиночків, довкола яких природа набувала чистих, щемливих для душі золотавих і жовтих барв. Густі сади осипалися грушами, яблуками, сливами, утворюючи на землі килими зі стиглих плодів. Така щедра природа, багата, повна життя і достатку, а в його житті панує смерть, що нахабно забрала Ізольду, вірну дружину, багаторічну подругу, матір його дитини. Відійшла ти з померхлого світу в тайну західних меж і розвіяв вечірній вітер пахноту твоїх чистих одеж. Дивовижно, він розлучився з Ізольдою, їхній шлюб здавався зруйнованим назавжди, але виявилося, він і досі її кохав, несподівано навіть для себе. Це запізніле, гірке кохання накрило його з головою, мов хвиля. З Ізольдою він познайомився несподівано. Тоді навчався в Кам'янець-Подільському університеті, писав свою першу поему «Див озеро». Якось захоплений образами ще не написаного твору, він <clears throat> розгублено блукав вулицями і зайшов до букініста. Саме там побачив її, точніше її високу струнку постать. Вона стояла на драбині майже під самісінькою стелею, роздивляючись книжки на горішніх полицях. Обличчя її він не бачив. Вона вибрала якусь книжку і пробувала злізти. Він подав їй руку і одразу відчув ніжне тепле доторкання пальців. <clears throat> Вона кинула на нього суворий пильний погляд, але руки не відняла, спустилась униз, ледь посміхнулась тією тонкою, майже невловимою усмішкою, яка так однак освітила його, мов поодинокий промінь у хмарний день. Такою він і зберіг її в пам'яті, <clears throat> зовні стриману, майже сувору, та з невидимим полум'ям в душі, яке спалахувало при одному лише погляді чи легкому натяку на усмішку. Її блакитні, близько посаджені очі світилися тихою незгасною іскрою, мов дві краплі полинової зорі. Перед нею стояв вродливий, тендітної статури чоловік із пишним темним чубом і тонкими, ледь вигнутими вусиками. На смаглявому обличчі очі темні, замислені, сповнені глибокої довіри. Одягнений він був просто, але надзвичайно чисто і охайно. Білосніжна вишиванка була бездоганно випрасована, що здавалася майже новою.
Вони вийшли з букініста разом. Вона тримала в руках томик Кобилянської, а він збірку Гете. Вже в тій випадковій зустрічі в тих книгах було щось символічне. Ізольда була жінкою з глибиною, принадною, але непростою, і з примхливою емоційністю душі. А Володимир, навпаки, з природи своєї делікатно мовчазний, стриманий, замкнутий у власній тиші. Він більше слухав, ніж говорив, і замість слів часто дарував усмішку, теплу, стриману. Та коли читав вірші, мов би огонь загорався в ньому, очі палали, голос набирав сили, і в ту мить він був по-справжньому прекрасний, натхненний, одухотворений. Він мав щиру любов до природи. Часто вони виїжджали за місто, до пахучих трав, квітучих лук, сонячних узлісь. Там він лягав у траву, мов дитина, і довго лежав мовчки, вдивляючись у небо, ніби слухаючи щось потаємне. Казав, що в ці хвилини набирається сил, ніби творив собі тишу. Володимир знав багато українських народних пісень. Часом сам для себе наспівував їх півголосом, просто, але щиро, і з трепетом у кожному слові. І зупинити в собі захоплення таким чоловіком Ізольда не могла. У буденному житті він залишався досить вразливою людиною. З плином часу Володимирові їхнє подружнє життя здавалося надто суворим і сухим, як і сама Ізольда. Бо саме жінка, як він вірив, найчастіше визначає лад у домі. Її педантичність, увага до дрібниць сягала подекуди залізної чіткості, мов би вдома вона не скидала маски наставниці. Він не прагнув, аби в оселі панувала шкільна дисципліна. Йому хотілося тепла, душевного спокою, дружньої ніжності у побуті. Та їй було важко змінитися, її натура опиралася м'якості, тішила до ладу і передбачуваності. Згодом Володимир став улаштовувати маленькі втечі з дому, бодай на кілька годин побути в самоті, розчинитися в безлюдді. Він шукав спокою в довгих міських блуканнях, в тиші читальень, в неквапних словесних суперечках із приятелями, лиш би відтягнути мить повернення до холодної буденності. <clears throat> Блукаю вдень то луках, то в гаю, як дерево вдихаю запах літа, на падолі джерельну воду п'ю, а на межі схиляю коло жита. І так живу, як придалений цвіт, без розмислу, без дум і непокою. Та що потім, ніч владною рукою мій осяйний приміняє світ. Коли підросла донька Марійка, він знайшов в ній живу світлу втіху посеред родинної суворості. Її дзвінкий сміх, щира безпосередність, щебетлива прив'язаність була для нього наче ковток чистого повітря, єдиною по-справжньому ясною барвою в тому домі.
Та попри напругу в їхньому житті траплялися й хвилини тихого, лагідного щастя, коли їх огортала любов, коли він ділився з нею поетичними рядками, мріями та сумнівами, а вона слухала, приймала, ніби скидала на якийсь час свою сувору броню і ставала інакшою, лагідною, вразливою, людяною. Але все те було раніше, до переїзду. Коли вони оселилися в Харкові, житейські труднощі насунулися грізною хвилею. Незручне наймане житло на околиці, дорожнеча великого міста, вічна нестача грошей – усе це лягло тягарем на родину і ще дужче загострило внутрішній розлад. Харків став для них не просто новим містом, він обернувся межею, за якою вже не було воріття, місцем, де їхній крихкий лад остаточно зруйнувався. Він любив доньку Марійку і дуже хотів, щоб вона залишилася з ним. Та суд, як це часто буває, став на бік матері, і це рішення стало одним із найгіркіших ударів в його житті. Але тепер Володимирові не хотілося про це думати. Перед очима постали суворі, але рідні Ізольдині очі. Вони супроводжували його всюди, куди б він не пішов і що б він не робив. І він раптом ясно відчув, кохав її завжди, ще з тієї першої зустрічі серед книжок. Жодна інша жінка не могла її замінити. У Марійці він вбачав не просто дитину, а живе продовження Ізольди, її вдачу, дух. Це було його єдине незнищене сполучення з утраченим коханням. Потяг свиснув, смикнувшись, нарешті зупинився. Володимир, допомагаючи Марійці зійти з високої східці вагона, ступив на перон. Харків зустрів їх ясним, безхмарним небом і теплим лагідним вітром. Вокзал гудів, тисячі голосів зливалися в єдиний нерозбірливий шум. Ну от приїхали, мовив Володимир, намагаючись надати голосові бадьорості, хоча і сам відчував наростаюче тривожне передчуття. І тут, прокладаючи собі шлях крізь щільну юрбу, з'явився Нечай. Його широка усмішка стала єдиною світлою плямою в цій метушні. А ось і дядько Михайло нас зустрічає, промовив Володимир, показуючи Марійці на друга. Дядько Михайло, а хто це? З цікавістю спитала дівчинка, визираючись за батька. Михайло Миколайович Нечай, мій товариш, пояснив Володимир. Теж книжки пише. Радий, що щасливо дісталася, сказав дядько Михайло, міцно обіймаючи приїжджих. Ходімо, що там вас з ношею? Чекай, зупинив його Володимир, згадавши обіцянку дану доньці. Марійка просила морозива, може, воно тут вже з'явилося. Вийдемо з вокзалу, там буде громадянка в білому халаті з візком, кивнув Михайло, у неї купимо.
Вони якось пробилися крізь людську товщу до виходу. З гучномовця під самою стелею вокзального залу лунали бадьорі пісні, приглушаючи гомін натовпу. Вони подалися до жінки в білому халаті, що торгувала морозивом біля самого виходу з вокзалу, приваблюючи дітлашню барвистим написом на візку. Незабаром Марійка вже охоче вгризалася зубками у вафельний ріжок, її блакитні очі сяяли щирим задоволенням, а Володимир з Михайлом вгамовували спрагу кухлями пінистого пива. Вони стояли коло столиків, винесених на двір перед самою пивною. «Ось що я тобі скажу, Володю», – сказав Михайло, зробивши ковток і понизивши голос, аби Марійка не чула. «Річ не надто приємна. Збірки твоїх поезій поки що не буде. Я був у Сахенка, Спасова не застав, але, щиро кажучи, й він навряд би щось змінив би. Тепер інші вірші в моді. Розумієш, скрізь будівництво, колективізація, п'ятирічка. У друк пішла моя повість про Дніпрельстан. А ти інше пишеш. У тебе поезія про почуття, про щось глибоко особисте. Немає для поета гіршої кари, ніж утрата читача, з гіркою інтонацією мовив Володимир, витираючи вуса. Та я не вмію писати інакше, не буде нової книжки. Що я писатиму? Я краще писатиму для себе, для Марійки ось писатиму. Навіть байдуже, що там буде. Головне вона. Він кивнув на дівчинку, що смакувала морозивом. А тепер ти з нею житимеш? Спитав Михайло, пильно вдивляючись в товариша. Виховуватиму, треба ж буде влаштувати її до школи, вже вересень на носі, знайти житло. Я тут дещо розвідав, з гордістю сказав Михайло. Є дві квартири. Одна в приватному секторі, в будиночку, що виходить вікнами на садок. Сподобається тобі. Господарі люди чемні, знайомі Сухенка. Так, так, не дивуйся, це я до нього звертався. А ще є помешкання у п'ятиповерхівці, вулиця Культури, 9. Знайомі Остапа Вишні, пам'ятаєш Пашу Губенка? Отак, пам'ятаю, пише кумедні оповідки. Смієшся, можеш не спинитись. Отож він і запропонував тобі ту квартиру. Господарі захворіли і виїхали до Владикавказа. Мовляв, там їм клімат до вподоби. Ну, не знаю. Квартира залишилась добра, але за неї треба платити. Як не вистачатиме платні, доведеться шукати якийсь додаток до неї. Володимир замислився, зиркаючи на Марійку, подаючи їй хустинку. Ну, та хата, де садок, мені до душі. Це край міста, а школа там близько. Ні, треба буде їздити. Володимир застиг на хвильку, очі одразу посмутнішали. Для мене школа найголовніше, твердо мовив Володимир. Марійка повинна вчитися десь недалеко від дому. Отже, їдемо до п'ятиповерхівки. Твердо вирішив.
Володимир пильно подивився на доньку і кивнув. Ну й гаразд, Вишня буде радий. Школа зовсім недалеко. Місто розкинулось перед ними. Високі, подекуди облуплені будинки тиснули своєю громісткістю. На вулицях було людно, та в обличчях перехожих читалася утома і клопотливість. «А куди ми тепер?» – тихо спитала Марійка, і її голос прозвучав незвично тонко. Володимир відчув тяжкість її погляду, погляду сповненому сподівань і водночас тривоги. «Спершу знайдемо візника», – відповів він, силкуючись звучати впевнено. На цьому ми зупиняємось, шановні.